Дивилися «Холостяк» вже першу серію?
Я дивилась, для мене це завжди мука дивитись «Холостяка», це, ну, мені просто скучно його дивитись. Ем, а цього разу скучно було ще і Тарасу Цимбалюку, тому я думаю, що нам треба всім йому поспівчувати, тому що ми можемо включити там чи ефірне мовлення, чи потім запис, щоб там рекламу пропустити, піти там собі відпочити, поспати, встати, воно ще, да.
Поспати, встати, воно ще йде.
А Тарас Цимбалюк не має такої можливості. До речі, проспати у мене, коли був навіть оцей позаминулий холостяк, що не з Тереном, а з тим, що ще це...
Той, що бізнесмен звідкись там з Таїланда, там...
Ну, ці всі рускоязичні, там, де всіх дублювали.
А.
Я пам'ятаю, що моя подруга, вона виїздила за, за кордон на, на перші місяці повномасштабки, вона дуже злякалася, там от вона була, і вона приїхала до мене буквально там на тиждень-два ем, побути, поки приїде в свою квартиру. <laughs> Ось вона каже, давай дивитися «Холостяка». Я кажу, Таня, ну, блін, пожалуйста. Вона, ні, давай дивитися «Холостяка», вона любить. І ми вмикаємо «Холостяка», ми дивимося, ми реально заснули, ми проснулись, він іде, ми знов заснули, проснули, він іде, тому що там оце ще по вісім годин було, а якщо з рекламою, воно починається в сім, закінчується в два.
Ну да.
Тому я рада, що С Т Б зробили по чотири години, я так розумію, вони бояться...
А воно частинами хіба не буде виходити таке саме довге, тільки частинами?
Воно, ні, частинами так, вони просто це не затягують настільки надовго, тому що обстріли і відключення можуть бути, тому це нас врятувало.
Угу. Ну так. Угу.